Костянтинівка як там місце сюрпризів, тому ще оце те, що я описував, що сотні людей, ринки, аптеки і магазини, це і та найнебезпечніша частина, яка виходить в бік Часів Яру. Тобто не все піддається логіці, але от там саме велика кількість людей, хоча і вона палає кожен день. Вчора туди росіянці не пошкодували цілий пакет градів, потім за два десятка великого калібру лягло саме під час евакуації. І ще раз хочу наголосити, що зараз обстріли, на жаль, ідуть в той період, коли немає комендантської години, хоч і умовної. Тобто росіянці знають, що пік людей, які ходять в справах, це ну, з одинадцятої там, до п'ятнадцятої години. Тобто люди саме тоді вилазять зі своїх підвалів, схованок і йдуть. І навіть зараз в цей час обстріли. Буквально ще місяць тому, ну, тако, таке спостерігалось дуже рідко. Були, звісно, але ну, люди почували себе більш-менш безпечно в цей період. А зараз